Тимчасово окуповані території Донеччини та Луганщини занурились в комунальний колапс. Там люди роками живуть без опалення та води.
Що з нами буде, не знаю. Мерзнемо, холодно, сиро, ніхто нас не чує.
Руський мір перетворив колись нормальне життя людей на справжнє виживання.
Виходить, цей дім після ремонту?
Так, це дім після ремонту.
Чудово просто, тут же нічого не зроблено.
Далеко не всім вдається вижити під час холодів. Люди замерзають у власних квартирах. Це тимчасово окупований Сєвєродонецьк на Луганщині. Туди руський мір шагнув три з половиною роки тому. Та миром тут і не пахне. Багатоповерхівки, які вщент розтрощили окупанти, не ремонтують, води немає, а батареї крижані. Та цього не показують по телебаченню. Пропагандисти наповну кричать, що йде капітальне відновлення міст. Але так воно хіба на папері. А от в реальності – ні. Гроші йдуть до кишені гауляйтерів та на чергові псевдоперемоги Кремля.